двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Сатурн переходить у знак Овна, що може стати переломним моментом у глобальних процесах. Події, які будуть формуватися в цей період на соціальному рівні, ми будемо відчувати тут і тепер. Це час, який може вимагати нових лідерів, більш рішучих і відповідальних. Цей транзит символізує структурні зміни, спрямовані на наведення порядку в арміях, перегляд воєнних стратегій, а відповідно і зменшення інтенсивності воєнних конфліктів. Сатурн змусить задуматись про довгострокову перспективу, спонукатиме відмовлятись від імпульсивних рішень і ризиків без чіткої підготовки. Можливо скорочення збройних сил та перехід до раціонального вирішення суперечностей.